Розпочнемо третю частину нашого з вами заняття, на якому ми вивчаємо вимоги до ведення військового обліку. І в ході цієї третьої частинки нашої лекції ми розглянемо вимоги закону України про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів і постанови 1487, якою затверджено порядок організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Законодавство України, яке регулює ведення єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, основним із цих документів є Закон України про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Він регулює відносини у сфері державної реєстрації громадян України, які перебувають у запасі. І що для нас дуже важливо, в цьому нормативно-правовому акті визначаються персональні та службові дані, перелік персональних та службових даних, які підлягають обліку у базах даних. І також в цьому законі знову ж таки визначено, що порядок ведення єдиного державного реєстру визначається Міністерством оборони, було так визначено. І Міністерство оборони на вимогу цього закону видало порядок ведення єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, який був затверджений наказом Міністерства оборони номер 94. В цьому порядку встановлено процедуру збирання, зберігання, обробки та використання відомостей єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Ну, але зовсім нещодавно відбулися зміни в цей закон про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних і резервістів, і в ньому визначено, що порядок ведення цього реєстру відтепер визначає Кабінет міністрів України. Тобто очікуємо виходу постанови Кабінету міністрів України взамін цього 94-го наказу. Але знову ж таки зараз, на даний час, станом на червень 2024 року, діє 94-й наказ Міністерства оборони України. І в ньому, зокрема, також, як і в законі про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних і резервістів, наданий перелік службових даних, персональних даних і облікових ознак, які підлягають обліку. Ну і основним нормативно-правовим актом, яким ми керуємося в роботі з питань, безпосередньо керуємося в роботі з питань військового обліку, є постанова Кабінету міністрів України від 30 грудня 2022 року номер 1487, якою затверджено порядок організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Цей порядок визначає механізм, безпосередній механізм організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Ну, зокрема, в цій постанові визначена мета військового обліку, його завдання, склад, порядок функціонування системи військового обліку, визначені обов'язки державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій та громадян. І також в окремому додатку, в другому додатку, визначені правила військового обліку. Також в цьому нормативно-правовому акті детально визначені обов'язки всіх учасників системи військового обліку. Це, зокрема, державні органи, органи місцевого самоврядування, підприємства, організації, установи, територіальні центри комплектування та інші учасники військового обліку. Визначений порядок ведення різних документів військового обліку, порядок уточнення військово-облікових ознак, звіряння їх між цими учасниками, перевірки даних військового обліку і інші процедури, які застосовуються під час ведення військового обліку. Ну от, зокрема, дається визначення військового обліку. Бачите, що важливо для нас, військовий облік є, знову ж таки, складовою змісту мобілізаційної підготовки держави і полягає у цілеспрямованій діяльності державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій щодо фіксації, накопичення та аналізу військово-облікових даних призовників, військовозобов'язаних і резервістів із відображенням їх у військово-облікових документах. Ну, знову ж таки, перелік цих військово-облікових даних, які підлягають фіксації, накопиченню та аналізу, надається у Законі України про Єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних і резервістів та в порядку ведення цього реєстру. Також полягає військовий облік у здійсненні заходів із забезпечення виконання встановлених правил військового обліку призовниками, військовозобов'язаними і резервістами. Правила військового обліку, як ми щойно з вами казали, затверджені окремим додатком, другим додатком до порядку ведення військового обліку, затвердженого цією постановою 1487.
І також полягає військовий облік у поданні відомостей персональних та службових даних стосовно призовників, військовозобов'язаних і резервістів до органів ведення Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Метою військового обліку є визначення наявних людських мобілізаційних ресурсів та їх накопичення для забезпечення повного та якісного укомплектування Збройних сил України та інших військових формувань особовим складом у мирний та у воєнний час, визначає пункт 3 постанови 1487. Тобто метою військового обліку, для чого складена, функціонує така достатньо складна комплексна система. Да? Для чого витрачаються такі значні ресурси, і фінансові, і людські, і інші? Для того, щоб забезпечити накопичення людських мобілізаційних ресурсів, в свою чергу для забезпечення повного та якісного комплектування Збройних сил України особовим складом. Ця система військового обліку, от якщо ми відкриємо визначення, яке надається в постанові Кабінету міністрів 1487, являє собою сукупність узгоджених за завданням державних органів, підприємств, установ і організацій, які ведуть військовий облік і забезпечують її функціонування із застосуванням засобів автоматизації процесів та використанням необхідних баз даних або реєстрів, визначених законодавством. Тобто ця система представляє собою сукупність відповідних органів, які займаються веденням військового обліку згідно з цим визначенням. І головна вимога до цієї системи – це забезпечення повноти та достовірності даних, які визначають кількісний склад та якісний стан призовників, військовозобов'язаних та резервістів. У свою чергу, Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію з урахуванням змін відповідно до закону 3633, які відбулися в квітні 2022 року і набули чинності в 18 травня 2024 року, от відповідно до цих змін надається таке визначення системи військового обліку. Це сукупність систем військового обліку органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, Збройних сил України, інших військових формувань, сил цивільного захисту, підприємств, установ і організацій, які структурно складаються із керівників як організаторів ведення військового обліку, із служб персоналу посадових осіб, які безпосередньо ведуть військовий облік, об'єктів військового обліку, призовників, військовозобов'язаних, резервістів, та засобів автоматизації процесів ведення військового обліку із використанням необхідних баз даних реєстрів, визначених цим законом. Ну, цим законом – це законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та іншими законами України. Ось таке визначення системи військового обліку надає закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тобто ми бачимо, що ця система військового обліку, ну, достатньо складна, складається структурно із, в свою чергу, підсистем, тобто систем в системі, так, які виконують відповідні кожне своє завдання з питань ведення військового обліку для досягнення єдиної мети. Якої мети? Пам'ятаємо, так? От щойно ми казали з вами, повноти і якості укомплектування Збройних сил України та інших військових формувань особового складу. А для цього накопичення цих людських ресурсів, для того, щоб у визначений час, у визначеному обсязі цими мобілізаційними ресурсами людськими укомплектувати Збройні сили. От для досягнення цієї мети ця вся система і функціонує, і кожна з її підсистем виконує відповідно своє завдання. Кожна з цих підсистем очолюється відповідним керівником, який виконує покладені на нього обов'язки з питань ведення, з питань організації ведення військового обліку, і відповідно підготовлений персонал, який безпосередньо виконує ці завдання з питань ведення військового обліку. Ну і об'єктами військового обліку виступають відповідно самі призовники, військовозобов'язані резервісти, дані про яких накопичуються у документах нашого військового обліку. Ну і засоби автоматизації процесу військового обліку являють собою на даний час різні реєстри. Ну, насамперед, звичайно, це єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних і резервістів, але він щільно інтегрований. І надалі ми продовжуємо цю роботу щодо його інтеграції з іншими нашими державними реєстрами, в яких обліковані ті чи інші дані. Ну і як бачимо, от в цій схемі органи, які здійснюють ведення персонально якісного військового обліку, тобто районні, міські територіальні центри комплектування, також відповідні підрозділи Служби безпеки України та розвідувальні органи України, здійснюють власне накопичення і ведення цих даних про військовий облік, військово-облікових ознак і постійно, регулярно уточнюють ці дані з даними персонального обліку, який ведеться на підприємствах, установах, організаціях, і з персонального первинного обліку за місцем проживання, який ведеться органами місцевого самоврядування.
Ну і якщо говорити про бази даних реєстру, так, то ми бачимо, що оця актуалізація цих даних, про які щойно я казав, так, от, актуалізація і уточнення цих даних організована і ведеться з іншими реєстрами державними, які ви можете бачити, основні з яких ви можете бачити на відповідній схемі. Ну, зокрема, це і органи пенсійного фонду, органи Міністерства охорони здоров'я, Державної податкової служби, Міністерства освіти і науки, Державної міграційної служби, Укрдержреєстру, Національної поліції, Державної судової адміністрації, Генеральної прокуратури і адміністрації Державної прикордонної служби. І крім цього, ще ці дані, які містяться в цих базах даних військово-облікової ознаки, проходять постійне уточнення з тими даними, які ведуться в органах місцевого самоврядування за місцем проживання цих призовників, військовозобов'язаних і резервістів, підприємствах, установах, організаціях за місцем їх роботи і безпосередньо з самими призовниками, військовозобов'язаними та резервістами. Отже, на цьому нашому занятті ми з вами розібрали вимоги до ведення військового обліку. Дякую всім за увагу. Слава Україні! І чекаємо вас всіх, шановні слухачі і слухачки наших курсів, на наших наступних заняттях. До побачення!